Десятки танків, півсотні вертольотів і тисячі солдат. Такого видовища Америка не бачила з часів холодної війни. У Вашингтоні пройшов військовий парад на честь двохсотп'ятдесятиріччя американської армії. Заразом відсвяткували і день народження президента країни. А поки в американській столиці тривали урочистості, в інших містах тисячі людей вийшли на вулиці протестувати проти політики Трампа. Подробиці Юрій Гула з-за океану розкаже.
Центр Вашингтона напередодні перетворився на масштабну демонстрацію військової потужності США. Тисячі солдатів, важка техніка – все це стало частиною грандіозного параду на честь ювілею американської армії. Танки та артилерія на фоні Капітолію виглядали досить незвично. Від ранку охочі могли зробити фото на пам'ять з військовою технікою, а натовп розважали робопси. двохсот п'ятдесята річниця армії країни співпала з сімдесят дев'ятим днем народження Дональда Трампа і набула особливого символізму. Далі вже крокували солдати, а останні зразки американської військової техніки кружляли у повітрі та їхали вулицями столиці. Мрію про власний парад Дональд Трамп виношував ще з дві тисячі сімнадцятого після побаченого військового шоу у Франції. Обіцяв зробити свій парад кращим, гучнішим та незабутнім, якого ніхто й ніколи не бачив раніше.
I state your name.
Я урочисто присягаюсь підтримувати та захищати Конституцію Сполучених Штатів Америки від усіх ворогів, зовнішніх та внутрішніх.
An event that did not just change American history, but changed the history of the entire world with the creation of America's Army.
Сьогодні ми відзначаємо подію, яка змінила не лише американську історію, а й історію усього світу – створення армії США.
За попередніми підрахунками, на дійство витратили сорок п'ять мільйонів доларів. Влада Вашингтона найбільше переймала, що їхнім ідеальним дорогам прийде кінець. Проте армія пообіцяла покрити будь-який ремонт. Гусениці танків та інша важка техніка таки лишили слід. І за попередніми оцінками лише ремонт доріг обійдеться у шістнадцять мільйонів доларів. Поки армія та президент святкували дні народження в столиці, майже дві тисячі демонстрацій відбулось від Каліфорнії і до Нью-Йорка. Так масово американці висловили свою незгоду із політикою нинішньої адміністрації. Свою акцію назвали «Ні королям».
Я, корінна американка, мушу носити з собою документи, бо усвідомлюю, мене можуть просто схопити та заарештувати, відірвати від родини без прав і жодного дзвінка.
Критики Трампа вважають, парад став черговим прикладом політизації армії. Сам президент стверджує, шоу було необхідним і переконує, вже найближчим часом Збройні сили поповнять тисячі новобранців.
Америка гучно відсвяткувала двісті п'ятдесят років армії та день народження президента країни. Проте, поки одні радіють демонстрації величі та національної гордості, інші висловлюють занепокоєння за майбутнє демократії та громадянських свобод. Ці дві полярні реальності демонструють розбіжності, які зараз існують в американському суспільстві. Зі США Юрій Гулами, Україна, Марафон. Єдині новини.
Майже тисячу піхотинців армії США просто зараз на вулицях Лос-Анджелеса. Численні протести, що сколихнули місто ще минулого тижня, зараз вони вже переросли в масові заворушення. Антиміграційна політика Дональда Трампа перетворилася на справжнє полювання на людей. Насправді міграційна служба почала проводити рейди у школах, у розважальних центрах, на підприємствах та й навіть у магазинах.
Затримували навіть цілком легальних туристів. Ну а коли Трамп розпорядився відправити до Лос-Анджелеса Нацгвардію усупереч волі губернатора Каліфорнії, це тільки підкинуло у вогонь хмизу, бо це вже пряме порушення суверенітету штату. Масові заворушення вже перекинулися на інші міста Каліфорнії. Що там відбувається просто зараз, відстежує наш Юрій Гула.
Лос-Анджелес знову у вогні. Справа не в лісових пожежах, а в політичних рішеннях Дональда Трампа. Вулиці каліфорнійського мегаполіса заполонили незгодні з масовою депортацією нелегальних мігрантів у США. Протести розпочалися ще наприкінці минулого тижня після рейдів озброєних федеральних агентів. Тоді арештували близько півсотні людей. Вже за кілька днів місто Янголів перетворилось на місто демонів.
Люди, які спричиняють ці проблеми, професійні агітатори, повстанці, погані люди. Вони повинні бути у в'язниці.
Центр Лос-Анджелеса оголосили зоною незаконного зібрання. Людей просили розійтись. Проте ситуація тільки загострюється. Апогею досягла, коли президент США відрядив дві тисячі нацгвардійців приборкати натовп. Одна з гумових куль військовослужбовців поцілила у ногу журналістки з Австралії. Наша колега вела прямий репортаж. А щоб убезпечити містян, склали спеціальний маршрут, який оминає найгарячіші точки. На вулицях безлад, підпалені та розмальовані безпілотні авто, активісти заблокували магістралі, облаштували барикади. І це не гостросюжетний трилер, а реальність по сусідству з Голлівудом.
Там було багато насильства і могло стати набагато гірше, і у вас некомпетентний губернатор. Просто погляньте на залізничні станції, які він будує. Бюджет перевищено приблизно в двадцять разів. Ніхто ніколи не бачив нічого подібного. Тому я зателефонував йому і сказав: послухай, ви повинні подбати про це, інакше я надішлю війська. Саме це ми і зробили.
Губернатор-демократ Каліфорнії Гевін Ньюсом звинуватив Трампа у навмисній ескалації у синьому штаті, адже запевняв, з ситуацією впораються самостійно. Американський президент не втомлюється критикувати політика з ворожого табору, а напередодні зізнався медійникам не проти його арешту.
I would say stop the raids.
Поверніть владу нашому губернатору. Якщо нам потрібна Національна гвардія, ми можемо зробити це за запитом на місцевому рівні, і губернатор вирішуватиме. Я не думаю, що наше місто слід використовувати для експерименту, щоб побачити, що станеться у другому за величиною місті країни, коли федеральний уряд приходить і забирає повноваження у штату або місцевої влади.
У нас будуть війська всюди. Ми не дозволимо, щоб це сталося з нашою країною. Ми не дозволимо, щоб нашу країну розірвали, як це було за часів Байдена.
Під час нещодавних рейдів у Лос-Анджелесі затримали сорок два мексиканці. Четверо вже повернулися на батьківщину, двоє добровільно, інші шляхом депортації, повідомили в Ем Зе Ес Мексики. Президентка країни Клаудія Шейнбаум закликала владу США виконувати імміграційні процедури законно та зважати на людську гідність.
Ми не погоджуємось з насильницькими діями як формою протесту. Підпалювання поліцейських машин виглядає радше як акт провокації, ніж опору. Ми засуджуємо насильство і закликаємо мексиканську громаду діяти мирно, без провокацій.
У сутичках вже постраждали поліцейські, затримано й десятки учасників мітингів. Протестуючих підтримали далеко за межами Лос-Анджелеса, у Сан-Франциско, Бостоні та інших американських містах. Загалом розгортання Нацгвардії, попри заперечення губернатора штату, дуже незвична практика для президентів Сполучених Штатів. Подібні кроки були хіба що понад півстоліття тому в період боротьби за рівноправ'я расових меншин. Тоді президент розгортав Національну гвардію для допомоги інтегрувати таких студентів у навчальні заклади на півдні країни. Проте наразі ситуація зовсім інша. Вона демонструє, як Дональд Трамп сповна використовує свої повноваження задля досягнення власних цілей. Зі США Юрій Гулами, Україна, Марафон. Єдині новини.
Понад сто арештованих мігрантів менше як за тиждень. Це стало головною причиною масових протестів у Каліфорнії. Учасники заворушень кидали каміння в машину прикордонних патрулів, заблокували головну автомагістраль, підпалили кілька безпілотних автомобілів таксі. У відповідь правоохоронці застосовували гумові кулі та сльозогінний газ.
Почему протесты вспыхнули? Потому что люди возмутились э, задержаниями, которые проводит э, миграционная полиция. Э, эти задержания шли как раз вот в Лос-Анджелесе. Ну и просто как бы Лос-Анджелес — это такой демократический город, э, оппозиционно к Трампу настроенные люди там живут.
Одна з головних передвиборчих обіцянок сорок сьомого президента США Дональда Трампа – боротьба з мігрантами. Він говорив, що протягом першого року після повернення до Білого дому депортує мільйон нелегалів. Але щойно рейди почалися, вони зустріли найжорсткіший опір. Після початку протестів у Каліфорнії прес-секретар Білого дому Ебігейл Джексон заявила агентству Reuters, що на вулицях Лос-Анджелеса хаос, насильство та беззаконня. Трамп у своїй соцмережі Truth Social назвав заворушення у Каліфорнії захопленням та окупацією з боку мігрантів, а трохи пізніше він наказав відправити до міста дві тисячі бійців Національної гвардії. Після цього місцева влада звинуватила Вашингтон у ескалації. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом офіційно вимагав від адміністрації президента США скасувати рішення про незаконне розміщення військ.
У нас не було проблем, поки не втрутився Трамп. Це серйозне порушення державного суверенітету, розпалювання напруженості та відтік ресурсів звідти, де вони справді потрібні.
Ньюсом заявив, що саме він, як глава регіону, повинен приймати рішення про те, чи звертатися до федеральної влади за допомогою чи ні. Якщо ситуація не стосується іноземного вторгнення чи повстання, які несуть загрозу державній владі. Введення військ Нацгвардії до Лос-Анджелесу під управлінням з Вашингтона загрожує серйозно загострити ситуацію.
Вводить э, вот национальную гвардию, как бы, ну, мне кажется, что особо таких оснований не было. И это в том числе подтверждается тем, что вчера ближе к полуночи Дональд Трамп в своей соцсети «Правда» написал, что Национальная гвардия молодец, они прекрасно сделали свою работу, а, ну, то есть все уже хорошо после двух дней беспорядков. Но проблема в том, что, по словам а, губернатора Калифорнии, к, вчера к ночи эти две тысячи а, нацгвардейцев, их еще не успели никуда а, направить, и они еще ничего не сделали. То есть получается, что если верить губернатору штата, а, все и так само по себе успокоилось и стало хорошо.
Підтримку губернатору Каліфорнії висловили і губернатори-демократи з інших штатів США. двадцять два губернатори підписали спільну заяву проти запровадження Національної гвардії.
Рішення президента Трампа щодо розміщення Національної гвардії в Каліфорнії є тривожним зловживанням владою.
Під час виборчої кампанії риторика Трампа була спрямована у бік боротьби з емігрантами, але з його приходом до Білого дому кількість незаконних мігрантів, яких депортують з країни, залишилася такою ж, як і за Байдена.
Цифри депортованих та затриманих не зростають, а рейди призводять до таких масштабних протестів. І схоже, що як і в питанні швидкого закінчення війни в Україні, вирішення проблеми з мігрантами Трамп не має, а є лише гучні заяви.